Молодці Тернопіль з клоуном. Я не думаю, що він до Львова вже поїде. Але його треба по дорозі перехопити, блін. Треба було дороги перекрити, блін. І військові наші за нас, львівські, і вони б перекрили все. І в упор розстріляли би к йобаної матері всю той конвой з бронетранспортерів, блядь, з танків, зі всього, блядь, і піздець був би їм. Залізна дивізія стоїть у Львові, вона Львів захищає, бля, повітря Львова. І вона б їм дала піздюлей таких, блядь, що від них би ні хера не залишилося. Гандони їбучі на дорозі десь, блядь. Зустріти їх. І треба так було зробити. І так, може, і зроблять, хто його знає. Клоуна не мають пропустити, скоріше всього не пропустять. Він до